Вітаю, друзі! Сьогодні 21 жовтня, з вами Центр громадської аналітики «Вежа», я керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною вже традиційно щотижня в онлайн-студії, поки що онлайн, звісно, буде і офлайн-студія, Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Вітаю тебе, Максиме.
Вітаю, дякую за запрошення, завжди радий.
Друзі, і розпочну з не такого традиційного анонсу. Справа в тому, що рідний брат Максима нині перебуває на фронті, він під Вугледаром. Там вкрай все непросто, ми з ним поспілкувалися, маю на увазі з Максимом, щойно, буквально 3 хвилини до початку запису цього відео, і є велике прохання до вас. Я знаю, що ви класні, круті, хто дивитеся наш канал, і я вам дякую за те, що ви підтримуєте і мою роботу, тому прошу вас і підтримати і брата Максима. Я знаю, що зборів ви дуже багато проводите, так, мова йтиме знову ж таки про збір. Для того, щоб хлопці могли якось трішки убезпечитися від великої кількості дронів, які прилітають на їхні позиції, Максим оголосив збір, великий збір на 2 реби. Загальна сума збору 310 тисяч гривень. Це для 37-ї окремої бригади, яка зараз саме перебуває на, як я наголосив, на Вугледарському напрямку. Посилання на збір залишу в описі під цим відео, також буде це посилання і у моєму телеграм-каналі, я його розміщу. Максим обіцяє публікувати всі звіти після придбання цих ребів, що є для нас традицією, тому що ми вам дуже довіряємо. Дякуємо, що ви нам, друзі, довіряєте. Я розумію, що є багато нарікань, чому там влада не допомагає, таке інше. Так, ми про це говоримо часто, але ви знаєте, що без нас наші воїни навряд чи зможуть встояти. А ми якраз і допомагаємо робити одну єдину справу – боронитися від російського агресора. Тому вибачайте за таку довгу прелюдію до сьогоднішнього відео, але це направду дуже важливо, тому що за цим стоять життя наших воїнів. Ну а зараз, Максиме, з твого дозволу, перейдемо все ж таки до нашої запропонованої сьогодні теми. Оскільки ти міжнародник, знаєшся на американських питаннях, то хотілося б поговорити про несподіваний візит Ллойда Остіна до України. Дійсно неочікуваний. Я був подивований, я так розумію, сьогодні ЗМІ, скажу так, відреагували поки що, що за цим стоїть. Я щойно спілкувався із 24-м каналом, мені говорили, які твої версії, кажу, в мене небагато їх. Хотілося б, звісно, почути і твої, і також перед цим хотів би згадати ще про одну тему, про Дональда Трампа. Ми минулого тижня мали нагоду з тобою переглянути фільм, який вийшов в Україні, називається «Учень», де розкривається сутність Трампа. Зараз цей фільм набуває популярності в Україні і в Сполучених Штатах Америки, безумовно. І Трамп вкотре в своєму стилі сказав, що от він попереджав, чи попередив, чи попереджатиме. От я так і не зрозумів з тексту, якщо ти в оригіналі читав цю статтю Washington Post, то він сказав, що він вдарить бомбою по Москві. Але Путін у нього друг. Коли вдарить, як вдарить, чому вдарить, можеш нам щось прояснити з цього приводу?
О, ну, прояснювати слова Трампа — це як намагатись десь там, не знаю, гадати на кавовій гущі, але можемо спробувати.
Я тебе переб'ю, дозволь, я переб'ю для глядачів. Я перед початком ефіру Максима перепросив 5 разів за те, що доведеться йому все ж таки нам спробувати пояснити Трампа. Це дуже складно, тому ще раз перепрошую, вибач.
Та все окей, мені здається, тут є все ж таки певна логіка, як не дивно, але ну, от я намагаюся зараз активно відстежувати якомога більше соціологічних досліджень по Сполученим Штатам Америки. Благо є такий портал, ділюсь секретом, там, особливо з глядачами, які, можливо, дуже хочуть стежити прямо за всім, що там в Штатах відбувається. Є такий портал The Hill. Він збирає усі найавторитетніші соціологічні дослідження, свіжі, одразу з них зводить усі дані, як загалом по Сполученим Штатам Америки в цілому, так і по кожному окремому штату. І там можна бачити, що незважаючи на те, що там Камала Харріс, наприклад, випереджає на загальнонаціональному рівні, то там в штатах, які коливаються, ситуація для Трампа може бути кращою. В Пенсильванії вона, наприклад, випереджає, але всього на 0,5%, це навіть не в межах статистичної, ну, в межах статистичної похибки, і прям дуже сильно там результати можуть відрізнятися в підсумку. І є різні соціології, вони як на загальну підтримку, так на довіру, так на те, як ви довіряєте економіці того чи іншого кандидата, як ви довіряєте соціальній політиці, як ви довіряєте їм в питаннях врегулювання війни в Україні і на Близькому Сході, наприклад.
Угу.
І тут більшість респондентів в таких дослідженнях надають перевагу Дональду Трампу. І одним із пояснень вони дають якраз його рішучість, різкість, те, що просто опоненти можуть його боятись, не розуміти його наступний крок і через це не ескалювати ситуацію. Трамп це бачить. Він бачить, що його стратегія подобається. Ну, принаймні, публічна стратегія подобається людям.
Угу.
Він говорить, що треба бомбити Іран, знищувати всі їхні ядерні об'єкти. І це подобається людям. Він от зараз говорить про те, що якщо що, він готовий бомбити Москву, і тут...
Угу.
Але з іншого боку, він розуміє, що його аудиторія досить прихильно до Путіна ставиться, тому що я згадував про таке відео вже, здається, минулого разу, де опитування йде прихильників Дональда Трампа на його ралі. Питають, от якби Трамп не балотувався, а замість нього балотувався Путін, за кого б ви проголосували?
Угу.
За Камалу чи за Путіна? Ви гадаєте, <laughs> за кого проголосувала більшість виборців Дональда Трампа?
Звісно ж, за Путіна. Я можу, до речі, якщо буде можливість там змонтувати, можу закинути це відео, якщо підійде в цей формат. В цілому от така історія. І от паралельно, просто незважаючи на це все, що він готовий рішуче бомбити Москву, як він говорить, разом з тим він каже, але Путін мій друг.
Угу.
Путін мій друг, ми домовимось. Ну, звісно, якщо не домовимось, то Москву будемо бомбити, але, в принципі, Путін мій друг, і ми домовимось. Тобто він заходить одразу і на тих, хто вірить в те, що він там найкращий майстер переговорів і може з усіма домовитись, і на тих, хто такий, ну, давайте покажемо всім цю Кузькіну мать по-американськи.
Так.
Така от.
Слухай, ну а наскільки це може йому додати зараз у виборчій кампанії? Тому що переваги Трампа доволі хиткі. Я маю на увазі, він піднявся, так, він догнав Камалу Харріс, бо було певне відставання і по проблемних штатах. Я, до прикладу, сьогодні, спостерігаючи за даними соціології по окремих штатах, але вже кандидатів у Палату представників і до Сенату, відзначають для себе, що демократи і республіканці приблизно, йдуть дуже поряд. Відставання одне від одного, чи то республіканців від демократів, чи навпаки кандидатів, ще раз наголошу, ми поки що говоримо не про президентські посади, не про президентську посаду, приблизно 3, 4, 5%, а то навіть і один в межах статистичної похибки. Є інформація про те, що нібито Камала Харріс там змінює свою стратегію, щось вони там будуть зараз робити по-іншому. До дня голосування залишилося 2 тижні і один день, це буде вівторок, 5 листопада, тому, ну, можливо, в умовах цифровізації інформаційного простору їм вдасться щось там дотягнути, бо зараз сигнал доходить набагато швидше, ніж то було раніше. Якщо раніше це було 2 тижні, то нині сигнал доходить набагато швидше. Ми буквально з тобою спілкувалися про це кілька днів тому в приватному порядку. І, звісно, вона може ще щось там догнати. Наскільки великі шанси у Трампа, за твоїми спостереженнями, якщо такі дані є, зараз долучити більше тих, хто сьогодні не визначився, особливо на тлі повідомлення Ілона Маска, що він буде мільйон у рандомному порядку давати виборцю Пенсильванії, ну, він нібито про цей штат говорив, які вагаються, переконуватиме їх. Ну, це ж примітивна скупка фактично виборців, голосів. Що тут може змінитися, скільки Трампу це додасть?
Ну, дійсно, Ілон Маск – це прям джокер, головна козирна карта Дональда Трампа на цій стадії передвиборчої кампанії. Вони тут спрацювали грамотніше, ніж спрацювала та ж Камала Гарріс. Тому що з одного боку, тоді, коли після дебатів Тейлор Свіфт виступила на підтримку, це було яскраво, але після того вона не продовжувала вести якусь активну таку діяльність. Вона також величезний впливовий інфлюенсер в Сполучених Штатах Америки, має величезну аудиторію, але вона не залучена до кампанії, як це робить Ілон Маск на щоденній основі. На щоденній основі він пише дописи в Твіттері, поширює дописи на підтримку. Він сам особисто їздить з Трампом на ці ралі, закликає людей приходити голосувати. Що один, що інший кандидат, до речі, вони працюють над тим, щоб була висока явка саме серед їх прихильників, тому що, як показала практика, робота над помилками Хіларі Клінтон, коли якраз Байден, ну, попрацював над тим, щоб прийшло якомога більше людей, явка тоді збільшилась на 20 мільйонів виборців Сполучених Штатів Америки, і це йому, до речі, допомогло тоді перемогти. І, власне, от головна козирна карта Трампа – це Ілон Маск. Крім того, що він його головний донор, він там на місяць по 75 мільйонів доларів закидує на його кампанію.
Так.
Платформа X чи то пак Twitter, вона надзвичайно політизована, і зараз дуже багато політичних дискусій проходять саме на цій платформі. У нас це більше для Фейсбуку притаманно, а в Штатах якось Фейсбук це більше про те, що я от на грядці посадив морковку, от у мене там внучка ось така, от там здебільшого срачів політичних немає.
Угу.
А от Твіттер – це якраз місце, де відбуваються ці всі, де сидять від малого до старого, тобто там прям ця вся історія. А Ілон Маск власник Твіттера, підкручує він щось, не підкручує, незрозуміло.
Угу.
Ну і знову ж ця історія з тим, що буде мільйон доларів платити рандомним людям, які підпишуть цей, типу, ну, не тим, хто проголосує там за Трампа, чи що, які підпишуть його петицію, яка там за все хороше проти всього поганого, ну і тим, хто там прийде просто і проголосує, неважливо за кого.
Угу.
Типу, от з таким, що от для підвищення. Але це дійсно, ну, прям мені дуже, знаєш, дуже нагадує це ось Україну нульових десятих, коли оці всі придумували схеми, там сітки, каруселі, оце все.
Так.
І у них відбувається те ж саме. Вони там думають, як там через поштове голосування підхімічить те все. В цілому, ну, до останнього, мені здається, буде незрозуміло, хто виграє. Я дивлюсь, там у них відриви здебільшого всюди в межах статистичної похибки. Прям, ну, якщо ми не говоримо про традиційно червоні чи сині штати, там зрозуміло все. А там, де штати можуть якісь коливатись, то там прям взагалі не зрозуміло.
Угу.
І от до останнього, от Камала Гарріс намагається зараз змінити риторику. Стати більш жорсткою, стати більш рішучою. Вона теж бачить ці соцдослідження, які бачить і Дональд Трамп. Вони паралельно десь все проводять. Вона пішла на Fox News. Це те, що, ну, до нас, ну, особливо не долітає. Я навіть не бачив, щоб у нас особливо про це писали, що вона ходила на інтерв'ю на Fox News.
в лігво до ворога і, ну, протрималась там, ну, досить впевнено, тобто вона не посипалась на якихось питаннях, прям дуже була, ну, дуже такий конкретний виступ був з її боку. Тому ось такі качелі, мені здається, будуть до останнього, тому що кожен має якісь заготовки. Трамп також уже почав їхати не тільки на імпровізації, мені здається, багато в чому завдяки тому, що Ілон Маск підключився, а він все таке в сучасній медіа вміє. Він знає, як робити правильно прогріви, він знає, як маніпулювати.
Так.
Ну, слухайте, його намагались судити за те, що він маніпулює біржею просто своїми твітами і мімасиками, там, які він скидував. Те, що він скидував меми про Dogecoin і взагалі незрозумілої криптовалюти, перетворили її на одну з найбільш популярних в той момент. Тому ця людина надзвичайно впливова і знає, як працювати, тому це буде, ну, колосальна битва. Останні 2 тижні це буде просто місиво якесь.
Я тобі хочу сказати власні висновки з приводу того, що зараз бачу. Мені нагадує зараз ситуація в Сполучених Штатах Америки вибори у Молдові, тому що у Молдові розділене суспільство навпіл, і у Штатах розділено суспільство навпіл. Але є одна суттєва різниця. Якщо у Сполучених Штатах Америки суспільство розділено навпіл в інтересах США, то у Молдові воно розділено навпіл, одна половина в інтересах Молдови, а інша в інтересах Росії. І це велика загроза. Але і там, і там це все матиме наслідком громадянське протистояння, навіть так. Тому що я особисто вважаю, що велика ймовірність сутичок на післявиборчий період у Сполучених Штатах Америки величезна, можливо, навіть більша, ніж у Молдові. Зважаючи, що виборець Трампа дуже радикальний, такий як і Трамп, він готовий буде взятися за зброю, як то робили у 2021 році.
Ага.
Джозеф Байден і демократи це чудово розуміють і зараз посилюють заходи безпеки. Чим далі, тим більше бачу, що Байден намагається посилити безпеку Трампа, виділяє більше йому охорони, президентська охорона. Трамп же взагалі просив зробити безпольотну зону над його резиденцією, це де вона, в Флориді, якщо не помиляюсь, так, його резиденція. Ну, не настільки важливо, не настільки важливо. Але, ну, вже сказали, ну, точно F-16, як натякнув Байден, я йому не виділю, але, ну, охорона така, як і мені, вона буде йому, і броньоване скло на виступах, це все є, бо справді загрози дуже великі, провокаторів може бути дуже багато, навіть серед <clears throat> тих же прихильників Трампа, які можуть просто імітувати напад на Трампа, для того, щоб збурити суспільство.
Ага.
І на цьому тлі, я вважаю, не випадковим саме на цьому тлі, в тому числі, був візит Байдена до Європи. Ну, принаймні, це така моя думка, оскільки Байден розуміє виклики, які стоять перед світом, він фактично долучився до багатьох процесів в геополітиці і приїздив до Європи на зустріч із Стармером, Макроном і Шольцем, щоб донести свою позицію необхідності більше допомагати і Україні, і Ізраїлю. Хоча з Ізраїлем там не просто, тому що французи виступають, ти знаєш, проти постачання зброї, там все складно. І тут якось так несподівано, як я полюбляю говорити, ніхто цього не очікував, до Києва приїздить Ллойд Остін. Я сьогодні, коли спілкувався з 24-м, якраз і говорив, що 24-м каналом, моя думка, що Остін приїхав все-таки говорити з Україною, з владою про те, що все не просто буде на тлі виборів, ви повинні розуміти, мобілізуватися. Це перший момент. Другий момент. Я, звісно, вимушений констатувати той факт, що візит Остіна співпадає із засіданням РНБО терміновим щодо роботи МСЕКів в Україні. Тому що рівень корупції в Україні вже просто зашкалює. Коли вчора читаю про полтавського очільника БЕБу, Бюро економічної безпеки, в якого виявляється 6,5 мільйонів доларів готівки, 25 автомобілів, приватний літак, нерухомість у Словаччині, і ще у нього мільйон квадратних метрів землі, 1 мільйон. Ну,
Ну, слухай, все логічно, дивись, він же очолює Бюро економічної безпеки.
<laughs>
<laughs> З економікою у нього повна безпека.
Да, повна безпека, да, жарт, але такий, знаєш, дуже гіркий зі сльозами на очах, коли ми зараз з тобою намагаємося зібрати 310 тисяч гривень на два реби для твого брата, який під Вугледаром, і якому там вкрай все непросто, не хочу переповідати всім, що ти мені щойно розповідав, бо дійсно дещо треба, про щось треба й мовчати. І тут приїздить до України Ллойд Остін. Що ти думаєш про цей візит, тому що про нього ніхто не знав, зараз лише здогади, я свою версію сказав, можливо, в тебе є якісь там думки з приводу того, чому він приїде, ну, як мене запитав, можливо, обговорити план миру, говорю, вже який раз. Ну, вже 10-й обговорювати план миру. Можливо, помиляюся.
Ну, мені здається, десь, може, це буде розмова і про результати зустрічі Байдена в Європі з Шольцем, Стармером і Макроном.
Угу.
Тому що якось ця історія пройшла без гучних заяв, без ніч, просто. Просто, ну, от ми розуміємо, що все там, умовно, Рамштайн пройде в форматі онлайн, Zoom-конференція, там включаться, поговорять. Ну, це ні про що, це не серйозно. Це очевидно, що якщо вже змінили формат, то на Рамштайн великих надій не покладають.
Так.
На листопад, онлайн, ну, Велике розчарування, скажімо так. Знову ж таки, це те, чим швидше за все може каденція Байдена запам'ятатися, якщо так нічого глобально не зміниться, тому що це ось він другий Чемберлен, все йде просто до цього. Але ще є час, будемо сподіватися. Знову ж, без гучних якихось виступів, найбільш гучним і виглядав таким переможцем всій ситуації Олаф Шольц. Виглядало так, що він зміг переконати, що все погано, не треба нікого там особливо підтримувати, рішучих кроків робити, не ескалювати і так далі, що у Байдена не вистачило енергії це зробити, що Макрон не знайшов якісь підходи, не знаю, але реальної інформації, вихлопу від цієї зустрічі ми не отримали. Є сподівання, звісно, що найважливіші якісь рішення, вони залишаються на потім, але мені здається, що Байдена просто бортанули. Мені здається, що Байдена все-таки вже недостатньо серйозно сприймають. І от,
Хто саме? Друже, хто саме? Давай поточнимо.
так, ну, взагалі, там очільники європейських держав, там партнери.
Навіть так? О.
Та слухай, прем'єр-міністр Польщі, цей же ж, господи, все вилетіло, нічого.
Дональд Туск. Ой, перепрошую.
Туск.
Так, Дональд Туск.
Туск.
Дональд Трамп, Дональд Туск, да, імена однакові.
<laughs> Все там прям, да. І він же сказав, що ну, ми ж маємо розуміти, що всі чекають завершення виборів Сполучених Штатів Америки, тоді буде все вирішуватись.
Ну так, так.
І от всі зараз переключаються в цю стадію рішення, ну, очікування рішення. Тому що, ну, від Джо Байдена як такої особливої персональної рішучості немає, якою він би міг заразити. Ті ж заяви знову від того ж Остіна, буквально ось, коли вчора, позавчора говорив, та американські ракети, вони ж такі дорогі, їх так багато. В Україні ж є дешеві безпілотники, вони теж літають далеко, то нехай ними й стріляють. Вони дешеві, теж нашу, американські ракети? Ні, так дорого, їх мало, нащо вони вам? Ну просто такі якісь дурацькі відмазки, я не знаю, в мене немає іншого слова якогось, знаєте, більш, щоб завуалювати це.
Угу.
І цей приїзд в Україну, не знаю, у мене щодо нього особливо оптимізму немає, чесне слово. У мене, мабуть, десь оптимізм все вичерпався, тому що от коли був анонс Рамштайну на рівні лідерів держави, де мав головувати Байден, у мене оцей десь оптимізм прокинувся, тому що ну не можна ж так от зібрати Рамштайн, перше історично на рівні очільників держав, за твого головування і не дати нічого. Потім оце ось його перенесення, потім взагалі, що він буде в онлайн форматі, Потім такий, ну окей, буде зустріч з Шольцем, Макроном, Стармером, ну це ж, по суті, є той кістяк НАТО, який все вирішує, який ухвалює головні рішення, яких більшість ресурсів і більшість можливостей, і нічого, все, пшик, жодних якихось заяв, жодного поточнення щодо можливості там запрошення України до НАТО, жодних розмов про далекобійність, тільки отакі якісь виправдання, ба більше, уже є купа доказів не тільки від України, від Південної Кореї, яка також, до речі, є союзником Сполучених Штатів Америки, про перекидання північнокорейських військ.
Мгм. Так. Мгм.
Є відеозаписи, є все. І Сполучені Штати Америки виходять, там речник Пентагона виходить і говорить, каже, не маємо доказів, не можемо ні підтвердити, ні спростувати.
Мгм. Мгм.
Всі докази бачать, всі бачать, всі їх обговорюють. Уже, ну це ж не тільки Україна. Там можна було б списати, що Україна десь ідея бажана за дійсне, щоб підштовхнути.
Ну так.
Але ж Південна Корея, вона ж не зацікавлена сторона в цій ситуації.
Мгм.
Але вона про це говорить, вони передають розвіддання, Штати просто все ігнорують. І це або, знаєш, або велика така імітація, многоходовочка. От, типу, вони спеціально в паблік, типу, це, а насправді щось таке готують, або просто реальність, вона значно простіша, ніж може здаватись, і вони просто не знають, що робити.
Мгм. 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 Мгм.
Вони, ну, дезорієнтовані, і дійсно просто всі сидять і чекають, хто ж переможе, тому що, ну, всі бояться того, що у Трампа є величезні шанси.
Мгм.
От десь вони почали бути більш рішучими, коли Камала Харріс випереджала в цих виборах. Тут Трамп наздогнав, і їх наче якийсь, знаєш, параліч переляку.
Мгм.
І вони такі, і ні туди, і не сюди. І це всі бачать, це бачать опоненти. Якщо вони думають, що вони так хитро все прикривають, то ні, всі бачать, що вони просто перелякані, що вони як оцей, знаєш, опосум, який прикидається мертвим.
Мгм. Друже, я тобі дякую, що ти сьогодні мав змогу поговорити про можливі наміри, цілі візиту Ллойда Остіна до України, чи дійсно вдарить Трамп бомбою по Москві. Поки що, на жаль, ми не можемо зробити конкретних якихось висновків, прогнозів, оскільки за цим стоїть усім багато деталей, про які ми можемо говорити, констатувати, але про наміри їхні, ну, ми лише можемо здогадуватися. Тому перепрошуємо усіх, хто нас дивився, за те, що ми не дали конкретних результатів, але ми намагаємося тримати руку на пульсі, принаймні окреслюємо перспективи. Я додам, що розглядаю, наприклад, історію з появою інформації від розвідки Південної Кореї про північно-корейські війська в Росії в контексті тиску США на Китай напередодні БРІКСу і так далі, тому що, ну, просто-напросто Пентагон натякає Пекіну, що дивіться, ми можемо підтвердити, а можемо не підтвердити. Чи справді це так? Ну, я вже говорю тут з ноткою оптимізму, перепрошую, щоб глядачам додати, що все ж таки зовнішня політика Сполучених Штатів Америки залишається незмінною в прагненні панувати над усім світом, але з найменшою шкодою для себе. Тому що тут працює примітивний державний цинізм, що і нам варто робити, тому варто шукати спільні інтереси зі США. Я дуже хочу і дуже сподіваюся, що сьогодні уряд України, влада України під час зустрічі з Ллойдом Остіном, тому що Ллойд Остін буде зустрічатися з Умеровим і Зеленським, ці спільні інтереси знайдуть. Ще раз тобі велике, Максиме, спасибі. Дякую всім, хто нас дивився. Прошу долучитися до збору. Реально, друзі, Максима я знаю, ви його знаєте, він публічна людина, тому він щиро просить нас про те, аби ми допомогли воїнам ЗСУ, не лише його брата, а й всім тим, хто разом із ним виконує свій обов'язок священний, боронить Україну зараз на Вугледарському напрямі. Спасибі тобі, Максиме.
Так, дякую <laughs> за запрошення, дякую за поширення збору. І там, до речі, для всіх, хто зробить донат від 200 гривень, будуть різні призи розіграватися. Як приємний бонус, звісно, так, щоб десь може покращити настрій. Тому вдячний буду кожному. Маленьких донатів не буває, маленький є тільки дещо у Миколи Тищенка, як всі знають.
Побачимо, друзі. Всього доброго.